Що таке RAW формат? Дехто, ось особливо з початківців, з новачків, вважає, що RAW формат – це якийсь чарівний формат, знімаючи в якому взагалі можна не чіпати налаштування камери, адже буде можливість потім на етапі кольорокорекції всі проблеми вирішити. Це помилка, дуже серйозна так вважати, да, тому що якщо ви несерйозно відноситесь до налаштування камери під час зйомки, то RAW формат не врятує вас. Да? Якщо було знято дуже погано, то ви фактично весь потенціал RAW формату в кращому випадку використаєте для того, щоб просто привести ваше зображення в якийсь візуальний порядок, да, пройти етап первинної кольорокорекції. Що таке RAW? Да? Це цифровий негатив, який ми проявляємо вже на своєму комп'ютері. Ну, фігурально виражаючись, проявляє. Да? Тобто значення RGB, вони ще не сформовані. Ми їх формуємо вже в процесі проявки, да, ось цього цифрового негативу. Цей формат потрібен суто для кольорокорекції. Тобто монтаж ми з цим форматом не робимо. Для монтажу RAW формат конвертується в якийсь більш простий, наприклад, ProRes Proxy або там той же H264, і потім вже, коли ми підходимо до етапу кольорокорекції, відбувається процес під назвою Reconform, де ми підмінюємо low-res на high-res, так звані, да? І вже робимо кольорокорекцію. Щоб краще зрозуміти взагалі, що це таке RAW формат, да? Ось розглянемо в якості прикладу фрагмент матриці. Що взагалі таке матриця? Матриця – це як сітківка на оці. А матриця – це така невелика плата з дуже світлочутливим покриттям, да, яка здатна фіксувати розряд фотона, який потрапляє на неї. Тобто фотон має певний заряд. Звичайно, ми його не можемо відчувати, він дуже низький. І матриця камери здатна фіксувати розряд цього фотону, цієї корпускули, в межах до 700 мВ. Якщо на піксель матриці потрапляє фотон з розрядом 700 мВ, камера фіксує це як білий. Якщо, наприклад, потрапляє фотон з розрядом 1 мВ, чи взагалі 0, то камера це фіксує як абсолютно чорний. Все, що є в проміжку від 0 до 700 мВ, це шкала сірих відтінків. Але керуючись такою логікою, ми б отримали чорно-біле зображення. Да? Тому є так звана технологія байерінгу, коли на матрицю наносяться спеціальні фотохроматичні елементи червоного, зеленого і синього кольору, які дозволяють нам отримати компоненту RGB. І як ви можете побачити, пікселів зеленого кольору на матриці в два рази більше, ніж червоного та синього. Коли ми говоримо про формат RAW, то, по суті, камера ці значення RGB вона ще не фіксує в кінцевому їх вигляді. Да? Тобто вони просто як потік даних сприймаються, да, процесором камери і запаковуються в такий ось проміжний контейнер, наприклад, R3D або ARRI RAW, або там B-RAW, або CinemaDNG, да, які потім вже програмно ми проявляємо і за допомогою спеціальних декодерів, да, трансформуємо в потрібний нам сигнал. Сьогодні існує, ну, десь близько, мабуть, десятка камер, які вміють знімати відео в RAW форматі. Ну, я маю на увазі виробників камер. Да? У кожного з цих виробників свій власний стандарт RAW. Да? От, наприклад, у компанії Red Dragon це R3D, ARRI це ARRI RAW, Blackmagic, відповідно, B-RAW. Sony знімає в універсальному стандарті Cinema DNG, Digital Negative, Cine RAW, різні камери, різні формати. От, наприклад, якщо ми беремо, припустимо, DaVinci, да, то DaVinci вже якби з коробки, да, може відтворювати, да, і розуміти майже всі RAW формати, на які є сьогодні в технології. Це, звичайно, дуже-дуже зручно. Тобто вам не потрібно встановлювати якісь додаткові кодеки, да, для того, щоб з RAW форматом попрацювати.